Сучасна війна – це коли російське ІПСО сидить в головах польського населення. А ми бачимо, як це працює, тому що рівень підтримки українців, починаючи з 23-го року, у Польщі нестримно котиться вниз, а українці виявляються найбільшою проблемою в житті польського суспільства. Ми якісь не такі робимося. Нещодавно був цікавий допис одного польського відомого такого діяча, старший чоловік, який просто розкритикував політику польської влади. Він написав, тобто на концерті якогось Макса Коржа один українець серед 70 тисяч глядачів розгорнув прапор УПА, і ви влаштували істерію щодо загрози національної безпеки. В той самий момент російська агентура, а це вже доведені факти, палить у Польщі торгові центри, склади і так далі. Це доведені факти з вирок, з кримінальними провадженнями. І це доведено, що це російські агенти, неважливо національності якої. Поляки вони мають, десь наші попадають. Каже, а де антиросійські гасла на польських стадіонах? Чому ви обрали об'єктом для агресії українців? Українців, які приносять велику користь польському бюджету. 2,7% ВВП Польщі – це те, що наші заробітчани там сплачують у вигляді податків.